Це наші вчителі. Кожен із них особливий, унікальний, хтось суворий, хтось веселий, але всі вони роблять наш ліцей тим місцем, куди хочеться повертатися щодня. Давайте подивимось на них ближче, на їхні маленькі радощі, смішні моменти та щирі емоції. Знайомтесь, це наш директор Максим Борисович. Кожного дня дає п'ятюні учням. Ось це Олена Вікторівна, найкращий знавець культури та мистецтва. Ой, а це Вікторія Васильівна показує свої нові хендмейд прикраси. А ця вчителька, котра шукає своїх учнів, які заблукали, Олена Володимирівна. Це Маргарита Володимирівна виховує свій п'ятий клас. А ось ця вчителька зі стабілізатором наша Ольга В'ячеславівна. Це Людмила Васильівна біжить перевіряти своїх учнів, бо вони щось утнули. Тут В'ячеслав Борисович навертає вже 10-те коло по залу разом зі своїми учнями. О, а це Юлія Дмитрівна і Вероніка Васильівна захоплено роздивляються роботи учнів на великій перерві. Це Ірина Анатолівна, як завжди, показує щось дуже цікаве з підручних матеріалів, натякаючи, що вона сумує за своїм кабінетом та підсобкою. У кожного ранок свій, хтось починає його з тиші й горнятка кави, хтось із усмішки дітей у коридорі. Для когось перший урок – це не сторінка з підручника, а добре слово, сказане ще до дзвінка. Вони зустрічають день не для себе, для нас. Кожен їхній крок – це підготовка до нашої посмішки, кожна думка про те, як зробити нам легше, цікавіше, тепліше. Так починається день учителів. З маленьких ритуалів, що для нас непомітні, але для них важливі. З думки про клас, з хвилини для себе, із віри в те, що новий день принесе щось добре. Щоранку вони першими відчиняють двері школи і разом із сонцем запускають у неї життя. Їхні ранки прості й водночас особливі. У них є турбота, яку ми не завжди помічаємо, і любов, яку ми завжди відчуваємо. Кожного ранку вони роблять вибір бути поруч, вчити, підтримувати, надихати. І саме з цього вибору починається наш день в ліцеї. У кожного з учителів є свої маленькі радощі. Вони сміються з того, що губка для дошки завжди зникає у найвідповідальніший момент. Вони люблять свою улюблену чашку для кави, яка роками стоїть на столі. Дехто з них зберігає дитячі малюнки в шухляді, бо для них це справжні нагороди. Вони жартують у вчительській, іноді діляться домашніми смаколиками, і кожен має свої маленькі секрети. У когось є улюблений плед чи шалик, який гріє в холодні дні в школі. Вони дивляться у вікно і ловлять промінь сонця, роблять маленьку паузу, щоб вдихнути аромат чаю чи почути сміх у коридорі. Саме ці дрібниці роблять їх живими, справжніми, такими близькими до нас, бо вони не лише вчителі, вони люди, які вміють радіти простим моментам.
І, можливо, саме через ці маленькі радощі нам так добре поруч із ними. Вони завжди поруч, коли нам сумно, коли важко або страшно, вони помічають це першими. Вчителі радіють разом із нами, ділять наші маленькі перемоги і великі успіхи. Саме завдяки цій підтримці ми відчуваємо, що школа – це не лише уроки, а місце, де нас розуміють, дбають і цінують. Всі вчителі щодня стикаються з несподіванками, які роблять їх живими і справжніми. У цих маленьких митях вони відкриваються нам такими, якими є насправді. Ці миті маленькі, несподівані, але такі щирі. Ми сміємося разом із ними, і саме вчителі роблять школу живою, теплою і справжньою. Дякуємо вам, наші вчителі, за все, що ви робите щодня, за терпіння, за увагу, за тепло, яке ви даруєте кожному з нас, за те, що навчаєте не лише предметам, а й людяності, допомагаєте нам рости добрими і сміливими. Кожен обійм, кожна усмішка, кожна тепла хвилина з вами – це безцінний подарунок. Дякуємо вам за вашу віру в нас, за любов, за те, що робите наш шкільний світ кращим і теплішим. Саме завдяки вам наші дні наповнені світлом, щастям і добром.
Сьогодні свято тих, хто вчить нас мріяти, вірити і творити.
Наші вчителі – це герої кожного дня.
З Днем вчителя! Ми вас любимо!